Всім доброго дня. Сьогодні у нас в роботі МЛК 320. Скарги клієнта при запуску світиться вся стабілізація, брейк, бас, АБС. Воно не тухне. Тут вже трошки порозбирали салон, шукали, підкидали нову приборку. Ну, питання воно не вирішило, тому будемо зараз вирішити, зараз включимо діагностику, подивимося, коди помилок. And then I make a dope track, blues on my face Spend your money, fuck up, I'ma do the race Make your haters sicker, get up off my case Only bout figures, gotta get it Don't ever slip through my fingers All alone on when I got a comma I be hustling, sun down and sun up standing in toes. haters won't be taking me I'm by my toes, I'm by my friend, I'm by my bakery Ain't no hurry in the waist, that's a fool's game Fuckers turnin' on you all the time, they people change. Як видно, після видалення помилок нічого не змінилося. Помилки так і осталися. Що саме цікаво, що зараз зроблю ще раз діагностику в блокові е, АБС, -а. помилок ніяких немає, але на приборній панелі все світиться. Перед цим було перевірено датчик, датчики зносу тормозних колодок, датчик тормозної жидкості. Все, все як би все добре. Тому зараз будемо вирішувати це питання. І так, з Мерседесом питання вирішено. Я нічого не пікає. Все по машині. Хорошо. А проблема була у нас. Проблема у нас була саме блокові Хоча він вже з розборки, я так зрозумів. А що з ним сталося? Так невідомо, підкинули новий блок і все запрацювало. Дякую.